Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой. Ти, земле рідная, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Вони пішли, як разом ідуть браття, на захист рідної землі. Не повернулися небесна сотня, як птахи в небо попливли.
Вони боролися за нас, не тільки ветерани.